другого травня дві тисячі тринадцятого року в Інституті богословських наук, що в місті Городок, відбувся симпозіум, тема якого звучала «Біблія в культурі світу». Це вже є десятий симпозіум, який відбувається на теренах нашої дієцезії. Симпозіум розпочався о дев'ятій годині конференцією отця Томаша Єльонка з міста Краків, тема якого звучала двадцять п'ять симпозіумів дороги співпраці науковців з Польщі, Словаччини, України і Чехії. Отець Томаш являється довголітнім організатором цих симпозіумів, і в своїй конфер-, конференції він розповів про їх ціль та значення. Далі наступну конференцію мав отець Януш Анджеєвський з міста Ялта на тему «Марія та церква у дванадцятому розділі Апокаліпси». Отець Януш говорив про значення образів і символів, які святий Ян використовує саме у цьому розділі. Слідуючу конференцію представила пані Анна Марія Вайда з міста Краків, тема якої звучала «Апфілія адресат листу до Філемона». Далі ми слухали конференцію нашого викладача та вихователя отця Домініка Яцкова «Прославлення чоловіколюбного Бога у четвертій бесіді на книгу Буття святого Іоанна Златоустого». Отець Домінік зауважив великий вклад святого Йоанна Златоустого у коментування Святого Письма та вказав на велику спадщину його творів, які доступні українському читачеві. Після цих чотирьох конференцій усі учасники симпозіуму мали час на перерву, під час якої смакували чай з тістечками у їдальні інституту. Після перерви ж було ще чотири конференції. Першу презентувала пані Ельжбета Іпкова з міста Краків на тему «Знаю, що мешкаєш там, де є трон сатани. Символи в листі до церкви в Пергамоні». Далі ми слухали пана Войцеха Кошика з міста Краків про чотири келихи Пасхи. Чому саме чотири? Отець Роман Лаба, який являється викладачем у Вищій духовній семінарії у місті Ворзель, говорив конференцію під назвою «Сандалі Месії». Отець Роман коментував перший розділ Євангелії Яна, а саме вірш, в якому говориться, що Йоанн Хреститель є негідний розв'язати сандалі Месії. Отець Роман розповідав про відносини раба і пана, які панували в Ізраїлі, з чого зробив висновок щодо відносин Ісуса Христа і Яна Хрестителя в контексті вище згаданої фрази.
А заключною конференцією був реферат нашого духовного отця та викладача отця Станіслава Козьола на тему «Ікона Успіння Богородиці. Смерть як дар нового життя». Отець Станіслав розповідав про особливості теології та символіку саме цієї ікони. На кінець отець Станіслав Козьол подякував усім присутнім за участь у симпозіумі, а отець Віктор Білоус, ректор Інституту богословських наук, запросив на наступний рік всіх учасників цього ж симпозіуму.